Доброго здоров'ячка всім. Є в мене отаке мастило М10Г2К. Я ним користуюся уже 10 років, скільки існує в мене тракторець, мотоблок, потім на тракторець переробив. Заливаю я його як моторне мастило, заливаю його як трансмісіонне мастило. Мені так в магазині зразу сказали. Все нормально, наче купляв, нормально всі роки були. А сей год отака чепуха. На дні білий якийсь осадок. Ну, в мене виникло питання. Це чи добре, що воно осіло і його треба так зливати, чи може його розколочувати, може то якісь спеціальні добавки, присадки, чи я не знаю. Може хто підкаже, що треба з ним робити. Розколочувати його чи не трогати. Хай так і є. Ну, ось таке. Зараз уже холодно на дворі, вже навіть сніжок трошки появився. Але справа в тому, що масло і влітку так осідало, якщо довго стоїть. Ну а взимку ще дужче. Значить, хто знає, одне єдине питання: розколочувати його чи не трогати до осадку. Ну, ось так все.